Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Як і обіцяла, знов капуста, знов наша національна страва, знов пелюстка. Основне – капуста наша, наша локальна, білокочанна і наш український бурячок. Що маємо зробити? Взяти капусту і нарізати її кубиками три на три сантиметри. Як це зробити? Спочатку, о, як я завжди кажу, тут потрібна допомога. Так, ріжемо пополам, вирізаємо кочеришку. Ось так. Ну, попередньо я зняла, звичайно, ті листочки, які мені не потрібні. Кочеришку сюди. І що робимо далі? Перевертаємо і ріжемо ось так, десь по три сантиметри. Ось такими, ось такими, ось таким чином. Тепер з іншого боку також ріжемо ось так. О, виходить у нас такі є. Ще раз є. Ну, зрозуміли. Ось такі кубічки виходять. Тут у мене один крупний, ну, то доріжте його вже самостійно. Так само робимо з другою половинкою. Так, моя велика миска. Відправляємо, відправляємо. Так. Можете навіть не розбирати ось такими, ви знаєте, шматками, воно дуже класно буде хрумтіти. І, до речі, захищати наш організм протягом всієї зими. Все, ріжу другу половинку. Оп. Оп. Листочки. Щоб не заважали. Так. Ну, а поки я тут роблю таку силову роботу, нагадую вам, щоб ви не забули поставити мені вподобайку, натиснути дзвіночок і написати коментар. Це мені буде приємно, а я придумаю ще якихось цікавих рецептів і смачних. Ну, майже дорізала. Є? Тут є. Все. Знов до миски.
Так. Чесничок. Як завжди, під відео я напишу вам всі кількості інгредієнтів. Чесничок я нарізаю, ну, так довільно, знаєте, такими шматочками. Є версії такого салату, ви знаєте, навіть з морквою, але мені здається, що то вже прям салат-салат, а не капустяні пелюстки. Тому ви готуєте за своїм смаком, звичайно. А я не хочу додавати тут зайвих ароматів або ще чогось, бо це наша суто українська страва. Не забуваємо і відтворюємо українське, готуємо українське і відтворюємо. А, так, тепер бурячок. Для того, щоб працювати з бурячком, є в мене такі рукавички. Так, і є ось такий слайсер, який я вам вже показувала. Рука мокра, не влазить в рукавичку. Є, тут все простіше. В мене вже тут налаштоване все. Також можна нарізати, в принципі, як захочете, як завгодно. Мені подобається варіант ось таких тоненьких слайсиків. Погляньте. Ну, це на мій смак. Але ви, будь ласка, обирайте свій варіант. О! Ну, ви зрозуміли. Трем тонесенькі слайси. Ось так. О! Ось бачите, ось такі красунчики. В принципі, напівслайсами також можна, бо в мене буряк досить здорового розміру. Так, понарізали. Далі, тут обережно, бо така терка, чесно кажучи, я вам показую, а сама навіть боюся нею користуватися. Все, не будемо більше експериментувати. Досить. Також сюди поки що в мисочку. Далі беремо баночку, але я вже бачу, що в цю баночку в мене, мабуть, це все не влізе. А, і шарами викладаємо, ну, набиваємо прям, знаєте, капусту з чесничком. Так. І перекладаємо слайсиками бурячка. Ось так. Склали. Ще третій хочу якийсь покласти. І так набиваємо всю баночку. Якщо нема баночки, можете якісь, я не знаю, судочки, якісь такі скляні, але обов'язково я прям наголошую, що це має бути скло. Ніякий не пластик, нічого, то не, не вигадуйте там нічого такого. Так, знову перемежаємо, ну і наповнюємо всю банку. Або беремо, мабуть, що трьохлітрову треба брати на таку, на одну капустинку.
Оп, оп, оп. Медитація, хочу вам сказати. І насолода, бо я знаю, що тепер в мене в холодильничку вже є салат з капусти, салат корейський з морковки. А, до речі, ви знаєте, що насправді корейський салат в Кореї ніхто не готує і не знає про існування такого салату, але це така історія, досить багато часу потрібно для неї. І я, коли буду готувати буряк по-корейськи, я вам про неї розповім. Добре? Дуже скоро. Оп! Ну що, вийшла в мене ось така півтора літрова баночка і ось такий скляний судочок. Е, тепер сотейник. Покажу вам е, розсіл на, чи маринад, як завгодно назвіть, на одну літру водички. Е, сподіваюся, що цього вистачить. Тому водичка гріється, додаємо лавровий лист і чорний перець горошком. Духмяний тут не додаю. Ну, не знаю, мені не подобається, до речі. Далі чотири ложечки цукру. Раз, два, три, чотири. І сіль. Сіль, ви вже знаєте, я використовую кам'яну. Тому я знаю, скільки мені вже кидати тої солі, бо з морською перше не вгадаєш, а друге домішки мені не потрібні. Тому маємо це все закип'ятити, дочекатись, поки розтвориться наш, розійдеться цукор і сіль. І додамо оцет. Почекаємо. То що, закипіла вже в мене водичка, наш маринад. Тому відставляємо. Так. І яблучний оцет. Так, зараз. В мене натуральний, можете винний, можете столовий, але розрахуйте там кількість. Я кладу сюди чотири столових ложечки. Оп, два, три, чотири. І ось цим гарячим маринадом заливаємо капусту. Так, ходи сюди. Зараз підмішали. І заливаємо. Так, накрутила тут собі. Воно тепер лється не так, як треба. Так, листочок пішов. Все пішло. Заповнюємо баночку.
Зараз, зараз, зараз. Бачите, як вже бурячок фарбує капусточку. А вже через добу ви можете насолоджуватись цією смакотою. Але найсмачніші ось ці пелюстки будуть на третю добу. А, все, краса. Закриваємо. Залишаємо до повного охолодження і прибираємо в холодильник. А, яка краса, краса, краса. Так, саме тут. Це, до речі, не дуже вдала історія, тому що е, маринад має е, повністю накрити капусту. Ну, або прийдеться, знаєте, його трусити періодично. Ну, для того, щоб... Ой! Ось так. У мене добрий тут такий судочок. Точно треба кликати чоловіків. Все. Прибираю в холодильник. Зараз для вас час пройде не швидко. Для вас час пройде швидко. Ну, а я поки почекаю добу. Та-дам! Моя капусточка. А, добу провела в холодильничку. Тепер я хочу ще трішечки полити її олійкою. До речі, ви можете полити домашньою ароматною олійкою, але ви вже знаєте, що я так не дуже полюбляю. Тому хочу спробувати. Що тут у нас вийшло? М-м. М. Ну, реально крута капусточка, хрумтить. Буряковий смак. Не кисла, не закисла, не солона, саме нейтральний такий смак, який я хотіла. Дуже ніжна, соковита, автентична. Тому готуйте, повертайтесь до українського і до мене на канал, бо я вас тут чекаю.